Але ми вже з бджолами, в принципі, знаємо як. Вилью на них. <laughs> Не получилось, я умер. Ми пожаримо собі сосисончик. Якщо ми візьмемо гриль. Чик. <laughs> Божечку. Ох. Кайф. Проблема. Так, братва, ну що, починаємо проходження. Так, чекай секундочку. Почав нову гру, бо так і не поняв, як зберігатися в цій грі. Значить, в нас стандартний телефонний дзвінок, але щось ніхто не говорить.
Алло.
Да-да-да.
Алло, алло, вы не отвлекайтесь.
Гра називається Finish Cottage Simulator. Я трошки почитав про неї. Це типу гра, яка основана на побудові таких дачних будинків, щось таке в тому плані. Дуже кажуть, круто це все робиться, тобто можна що хочеш тут будувати і будь-де, я так поняв. В общем, але відео поки що якихось гайдів по цій грі немає, то що вона тільки-тільки вийшла. В общем, будемо зараз разом вивчати. Був маленький вступний відосик, де ми там розбиралися, дивили. О, миша, диви, побігла, прикол. Ну вже я її не найду. Коротше, миша, щур шуранув. Значить, гра дуже похожа на My Summer Car в плані своєї стилістики, в плані геймплею, тобто дуже багато інтерактивних речей, можна там собі і жарити сосісончики, і пити пиво, і, коротше, балуватися, дуркувати і так далі. Є рибалочка, є мопед в нас, можна ягоди збирати, от цією штукою збираються ягоди. В общем, банька у нас є, є сусіди, які нам видають завдання. Там є домики. Ну, тобто навіть карта, де то я зараз покажу карту, журнал наш. Тобто навіть карта, дивись, похожа. Така, як по суті, в цьому. Як в My Summer Car, навіть є острів. Тільки треба ще... Я думаю, що ми живемо отут, де в верхній частині карти, де червоним щось там позначено. Не каупа, оце знизу. Каупа, я думаю, це типу магазин, де в нас знаходиться. Ага, дивись, цього разу бджоли в нас тут. Але ми вже з бджолами, в принципі, знаємо як. Вилью на них. <laughs> Не получилось, я умер. Так, ладно, давай знайдемо ключ. Так, куча в нас говна повна, це як... А, во, є, дивись, ключ. Надіюсь, що це від хати. Ну, в принципі, да. Все, хата в нас відкрита. Гітарка в нас є.
Ага, ой. <laughs> Положимо гітару. Ну, розберемося по ходу. Значить, в нас повністю інтерактивні, дивись. Повністю все інтерактивне. Можемо брати посуду. Можемо все відкривати. О! Дивись, кавусик в нас сразу. Ні, значить, це не для кави. Бляха, як його положити? Йомою, і те, і те взяв? А як каву тепер мені? Ага. Трохи, звісно, важко. Керування трохи важкувате. Так само дивись, як в цьому. Як в My Summer Car навіть такий самий балончик. Дивись, на праву кнопку миші треба зняти ковпачок, а тоді попшикати себе. Дивись, як прикольно це все реалізовано. Давай розбиратися. Давай поносимо з багажника <laughs> два ящика в холодильник. Не... А, воно не влазить в холодильник. Йома, що це? Хто це такий холодильник? <laughs> Хай стоїть. Так, давай перенесемо всю остальну їжу сюди. Ой! <laughs> На ПКМ. Ладно, вип'ємо баночку пивка теплого з багажника. Все, ти випив? У нас є смітник. Оп. Ха. Так, я думаю, тут що в нас є? Це в нас... Ага, це в нас термос, типу. Термос хай собі... Бляха. Чекай. Во. Термос хай собі тут валяється. Давай сосиски поносимо в холодильник, поки вони ще не спортились. Так, все, в принципі, окей, сосиски головне, щоб не спортились. Блін, до магаза би зганять, звісно, але на мопеді не хочеться без машини. <clears throat> Може, нам з часом видадуть машину? Ну давай, до вечора ми тут потусим. Значить, що ми можемо зробити? А давай на грилі ми пожаримо собі сосисончики. Як думаєш, тобі ідейка така? Якщо ми візьмемо гриль, це... Бляха, а як ж його тоді поставити? Ну він тільки кидати може його. А як його поставити? <laughs> Наверно, сосисок з гриля не буде. О! Дивись, просто зняв з нього кришку і він сразу автоматично.
Так, кришку поки сюди, візьмемо собі стульчика. А, зараз стульчика ще буду 3 дня ставити. <laughs> Блять, тут стій. А якщо я нажму сісти на нього? А, це... <laughs> Отак сижу. Бля, як встати тепер? Йопересити, а як встати? А, фух, на F. <laughs> О, може на F? Ні, не ставиться на F. Да ну, пожалуйста, блин. Ну, пожалуйста. Я просто хочу стульчика поставити. Ну як його поставити, щоб він встав? Я просто хочу жарити сосиски і дивитися на воду. І пить пиво. Бля. Ну як його поставити? О! Почекай, що я нажав? Я нажимав якісь всі кнопки. О! <gasps> Зажимаєш? Треба Є зажати. Не нажати один раз, а зажати. <gasps> Дебіли! Як до цього можна було додуматися? Бляха, але зато навчився. А ну-ка ще раз контрольний. Ставим стульчик, зажимаємо Є. Чик. <laughs> Божечко. 3. Ой, <laughs> боже, як вона пшикнула. Потім викину, хотів сказати. Бля. Так, уголь. О, спички. Кстати, якраз ж нам теж треба будуть сірники. Ми їх сюди. Чик. Дивись, як чотенько. Ах, собі намайстрили. Давай спочатку розведемо, значить, кострик. Так, а як нам його? Так, ага, во. Так, добавляємо уголь. Все, добавили. Тобто тут воно автоматично у нас. Ставимо. Так, бризкаємо підпалкою, да? Дивись, можна її випити? Ні, так я пить би її не хотів. Я сюди її краще добавлю. Все, це ми типа добавили, да? Анімації ніякої не було, але я нажав кнопку і воно стало неактивне. Окей.
Значить, ставимо. Беремо сірники. На ліву. Блін, як прикольно зроблено. Значить, лівою кнопкою ми. Бля. О, запалюємо, а правою підпалюємо. Йомо, як прикольно. Горить, да? Да, горить. Так, спічку викинули. Все ставимо. Так. Це сюди на низ ставимо. Так, тільки тут в мене. Зараз я оце кину сюди на низ. Ой, бляха, муха. Стільки кнопок треба нажимати, трохи. О. Так, ну, навірно, воно прогоріло, типу. Вже можна сосиски, я думаю, сюди ставити. Так, take sausage. Дивися, анімація. Почекай. Ага. А де сосиски? А, во, <laughs> вже лежить. Блін, трохи незручно, бо це треба все по одній доставати так її. Да йо-майо, блін. О. Трошки незручно, звісно. Але нічого, третю достав. Чікс. І остається в нас ще одна. Ні, анімація прикольно зроблена, так. Все, 4 сосиски в нас є. Пачку давай ми не смітимо. Пачку ми викидаємо. Чекай, чекай, я хочу не пропустити цей момент. Да, мені треба срочно тут сісти. О. Та блядь. О. Во. А чого я нажимаю sit на один? А, на два sit. О, трохи криво сів, звісно. Але нічого, дивись, беремо собі бутилочку. О, кайф. Коли вже пенсія? Я так само хочу собі кайфувати на природі, баньку потім затопимо. Ну, не сьогодні, на днях затопимо баньку. Блін, класна гра. Кайфуєш собі просто. Шикарно. Оп. Що там, сосисончики? Ще жариться, ще можна пити. Ой, на що я взяв в руки?
Не поняв. А, на три. Ой, бляха-муха, прийдеться вставати. Ой, ганяють старого. О, дивись, даже кришечка <laughs> від пива була, вже нема. Так, а що там по сосисках? Скільки вони будуть жаритись? Ну, вона ще не виглядає, як ніби жар. Диви, сам собі положив, прикол. Так, на три беремо собі пляшечку. Блін, ну як це кайф. Але слухай, вони щось почорніли якісь. Чи це тінь просто від дерева так попадає туди, здається. Блін, що може бути за такий вечір краще? Так, а що в нас по... Бляха-муха! Цілу пляшку пива. Ой. Проблема. Проблема. <laughs> Проблема, блядь. Куда я лечу? <laughs> Алло, дайте мені пиво попить. П'єм пивко. Йо-майо! Там сосиски жарились. Мене заглючив стульчик. Я надіюсь, я зараз долечу додому. Все, я застряв, да? Я ні хрена не бачу. Що за брейкданс, блядь? <laughs> Ой, эпилептики, привет! <laughs> Блядь, жестко, конечно. Ладно. У-у-у. Пошли, стульчик. Куда идти вообще? Це ми прийшли до сусіда нашого. Так, ну-ка, сусідик. Поздороваємося з сусідом. Але треба бистренько, бо вже темніє. Та стій!
Päivää, kuka nää on?
Так, good day, who are you? I am Seppo, who are you?
Kukas sä oot?
Kalevi. Koska
Калеві, Калеві, hey, can I bum a cig? Bum a cig? Це типа що, стрельну сигаретку, да? I don't have any.
Ei, onko sulla kirvestä?
Hey, do you have an axe?
Laittaa saunaa varten ja mun matka on paska ja ei
I need some logs chopped for the sauna. My log splitter is broken. Ah. I have an axe if you want to borrow it. I could chop some logs for you. Good luck.
Mulla on kirves, jos haluat lainaa.
I have an axe if you want to.
Joo, kuulostaa.
Yes, that's. Типу, я поняв, це він попросив, я так поняв, що його, типу, сокира зламана. І він попросив. Так, ну де там вже наша дача? Вже йдемо, йдемо, ніяк дойти не можемо. Вже щось його провидняє. А, все, є, прибігли. Значить, ми зараз візьмемо, попробуємо принести, поки ще не стемні. Ай, бляха, сосиски наші згоріли. Ой. Бля, ще я розбив бутилку. Навіть не хоче їх їсти. Рибу підкормим. Та бляха. О, <laughs> а диви! Оце Next Gen. Де та кумар? Прикол, тут можна. Все, тишина. Чи може би собі нарубати спочатку дров? Але, в принципі, на що вони мені зараз? Де ти є? А він же собі затопив. <laughs> А чо це ти вже собі тут? А як ти? Десь було. Блять. А, все, він взяв, диви. <clears throat> Кинув собі. А ну, якщо забрати. Ну ладно, хай порубає собі. Що, помогти? Давай, ти будеш ставити, я буду рубати. А, ти так прям. Став, я буду рубати. По суті. А, ні. Ти все-таки хочеш сам, да? Ну давай хоч тобі буду складати ті дрова. 10-та година, слухай, ми в потьомках потім. А дай подивимося, що в нього тут є вдома. Ага, Ой, а в нього навіть і текстурки не прогружені.
Опа! Так в нього тут пилка, чуєш? Хто це там кашляє? А, в нього тут радіо. О, можна. Казав, дай сигарету, чуєш? Сам має сигарету. Так, а як то її підкурить? Вон зажигалка то є.
Kalihan pitäisi hakea taas
Почекай. А як її підкурить? Диви. Не можу навіть підкурити. Слухай, все, тобі не треба вже сокиру? Ти вже.
Moro Seppo, vielä on puitten hakkaaminen kesken.
Hey, Seppo, I'm still working on chopping the logs. Hurry up, I need the axe back. Hurry up, що значить?
Pistäpä vauhtia, tarviin sen kirveen takaisin.
Joo, hakkaan ne aamulla.
Alright, I'll chop them in the morning. А, ти типа дорубаєш.
Moro Seppo.
Ei kiire.
Joo, hakkaan ne aamulla.
Окей. Все, він типу на сьогодні закінчив, але сокиру нашу він нам не віддав. Бляха, я надіюсь, наша сокира не пропаде тут з концами, бо якщо наша сокира з концами тут. <laughs> А, він сокирою париться, дивись. <laughs> Давай попаримося з ним.
Moro Seppo, vielä on puitten hakkaaminen kesken.
Блін, ну як. От взагалі, чим старший роблюся, тим більше хочеться от на якусь таку природу собі. О, в нас тачка є навіть, в тачці можна щось возити, да? Так, де там то наші спічки були? А ну-ка. О, во, дивись, є, підпалить сигарету, да? Підкурить. О. І все кинув, да? Ага, не можна так. Якщо ми курим, то курим. Да, отаке в нас закінчення вечора. <clears throat> Ніфіга, який димок. Все, йдемо спати. Все. Кінець першого дня. О, дивись, скільки ми можемо спати, можемо зберегтися. І спимо 8 годин. Все, така була перша серія. Дякую за увагу. Всім пока.